AUTOFOCUS з новими надходженнями. Будь ласка, є у нас отакий Ford Edge. Це у нас дві тисячі двадцять другий рік. Авто приїхало з Америки з мінімальними пошкодженнями. Є камера заднього огляду. У нас є задні парктроніки. Авто на двохлітровому бензиновому моторі. На ось такому шкіряному салончику. По салону авто максимально ціле. Є безключовий на передніх дверях, також доступні сліпі зони, повний електростеклопакет. Також у нас доступні електрорегулювання передніх сидінь, шкіряні передні сидіння, ось таке мультимедійне кермо, ось така приладова панель, будь ласка, великий екран мультимедіа з купою функцій, кнопочок уже вивели максимально мало і ось така дуже зручна коробка автоматичного перемикання передач. Будь ласка, хто хоче максимально живий варіант, максимально свіже авто на кожен день, будь ласка, кільцева дорога один, автосалон AUTOFOCUS, цей Ford Edge чекає тільки тебе.